Вітаю, одинадцятий канал продовжує висвітлювати події Дніпра, області та країни. Далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Виживали без світла десять місяців. Енергетики відновили електропостачання у Новомиколаївці на Херсонщині. Понад дванадцять тисяч людей за тиждень захворіли на грип та ГРВІ. Медики закликають в жодному разі не лікуватися самостійно. Потужні зарядні станції з'явилися на залізничному вокзалі у Дніпрі. Кожна може заряджати з десяток смартфонів одночасно. Про це не тільки, далі у випуску. Вітаю в ефірі одинадцятий канал. Ви дивитесь новини. І далі у випуску про найголовніше. Понад дванадцять годин повітряної тривоги і знову нічний обстріл. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Вночі з важкої артилерії вдарили по районному центру. А вчора вдень під вогнем російських терористів була Марганецька громада. Докладніше Владислав Авдієнко.
Вчора російські терористи двічі обстрілювали Нікопольщину, а саме Марганецьку громаду. Випустили понад два десятки снарядів. На щастя, люди не постраждали. Наслідки атаки уточнюються. Сьогодні ж ворог вкотре вдарив з важкої артилерії по Нікополю.
На щастя, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається.
У Дніпрі допомогу постраждалим від ракетного обстрілу збільшать до понад двох мільйонів гривень. Це стало можливим після того, як сьогодні депутати облради ухвалили виділення коштів та завдяки співпраці з підприємцями, повідомляє міський голова. І додав, що місцева влада залучила відповідальний бізнес і міста-побратими, аби надати людям всебічну підтримку. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Майже шість тисяч боєприпасів розмінували на Дніпропетровщині з початку повномасштабного вторгнення ер еф. У пошуках снарядів Де Ес Ен Ес обстежила понад дві сотні гектарів території області. Тільки з початку року знищено двадцять вісім сучасних боєприпасів. Зазвичай рятувальники мають справу з протипіхотними мінами та касетними елементами. Найбільше реактивних снарядів зо півтори сотні виявлено на та знищено на території Криворізького району.
Минулої доби окупанти здійснили понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільних об'єктах Херсонщини та Миколаївщини. А на світанку армія Р Ф відкрила вогонь по місту Барвінкове, що в Ізюмському районі на Харківщині. Ворожий снаряд поцілив у приватний будинок, загинули двоє чоловіків. Упродовж доби українські воїни знищили ворожий літак, чотири танки та майже дев'ятсот одиниць особового складу Р Ф.
Сьогодні вночі окупанти влаштували масований обстріл Херсона. Як наслідок виникла пожежа у торговельному центрі. Упродовж доби росіяни шістдесят п'ять разів гатили по Херсонщині. Унаслідок загинули дві людини. Поранення отримали дев'ять жителів області. Серед поранених – п'ятирічний хлопчик.
Був прильот по сусідній квартирі. У нас там теж дуже великі розрушення. Зайти туди всередину я не можу, тільки можу візуально подивитися, що, ну, візуально тільки можу побачити, що там твориться.
Минулої доби росіяни двічі обстріляли Миколаївщину із артилерії. В Очаківській громаді пошкоджена багатоповерхівка. Також ворог завдав ударів зі ствольної артилерії по Куцурубській громаді. Руйнувань та постраждалих немає. А вже сьогодні зранку росіяни обстріляли місто Барвінкове на Харківщині. Внаслідок влучання у приватний будинок загинуло двоє братів. Їхній сімдесятирічний батько отримав поранення.
Якщо буде наступ або спроба такого наступу, він не має стати для нас неочікуваним. І, власне кажучи, з цього, ну, ну, тобто в такому ракурсі ми продовжуємо підготовку обороноздатності нашої області по півночі, північно-східному напрямку.
Російська армія обстріляла Бахмут з градів та артилерії. Під час обстрілів постраждали волонтери. Один загинув, двоє поранені.
Сьогодні в Бахмуті ще загинули волонтери. Ще хлопці, які приїжджають і допомагають Україні. Постраждали цивільні, постраждали місцеві волонтери.
А у Макарові Київської області на протитанковій міні підірвався тракторист. На щастя, обійшлося без серйозних травм. Техніка понівечена. Станом на перше лютого З С У продовжують утримувати оборону Кінбурнського півострову. Він продовжує перебувати у сірій зоні. Повного контролю над цією територією поки не мають ані З С У, ані російські окупаційні війська.
Так, за минулу ніч, зокрема, в нас є досягнення, черговий опорний вогневий пункт ворога, який вони там облаштували, був знищений. Це дві одиниці техніки і є поранений особовий склад.
Німеччина схвалила постачання до України танків «Леопард один» з промислових запасів. Крім того, Берлін веде переговори щодо закупівлі п'ятнадцяти танків «Гепард» у Катару, аби передати їх Збройним силам України. Про це повідомляє Рейтерс.
Як пише видання, постачання танків «Леопард-один» може розпочатися після їхнього ремонту, якщо Київ погодиться їх купити. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Виживали без світла десять місяців. Енергетикам нарешті вдалося відновити електропостачання у Новомиколаївці на Херсонщині. Селище окупанти використовували як тилову базу. Місцеві з жахом згадують, як у них господарювала армія Р Ф. Людей катували, оселі розграбовували. Виїхати з цього пекла було неможливо. Як село повертається до нормального життя? Про це далі в сюжеті.
Отак вони, бідні, попропадали. То вже наші, як заходили солдати, то е, е, внук стояв і оце так держав того прапора. Да. А потім, ну як дитина, понімаєте, я оте, що висить у нас біля магазину,
Цей прапор пані Наталія всі шість місяців ховала в залізному паркані. З чоловіком, літньою мамою, дітьми та онуками весь час були тут, в окупації.
я його у попихах злякала. Вони не, ну, вони не люди, вони обкурені.
Намагалися вирватися, та марно.
Ми два рази виїжджали, а потім у нас раз через Гідру, через Велику Олександрівку вернули, а потім вивоз, другий раз через Нововоскресеновку хотіли через Кавун. О, теж вернули. І третій раз вже бабушці вісімдесят п'ять років, вона каже, що діти, я вже нікуди не поїду, мамі моїй. Каже, я вже нікуди не поїду, каже, вже будемо, що буде. Ну, більше нас і не випустили.
Новомиколаївка знаходилась в тилу ворога, отож будинки майже не постраждали від обстрілів. Натомість окупанти тероризували місцевих. З автоматами навідувались до обійсть, проводили обшуки.
Заходили, оце відкриває, зайшов. І оце отако витягає, витягає, все витягає. Я кажу, що ви там робите, що ви шукаєте? Тут нічого немає, крім одежі. Що тут? І ми знаємо, що іщемо. Пішов тут слідуючий, оце ж гардероб теж, теж відкрив, відкрив вже обидва дверці. І прямо також з головою заліз. І щось шукає, шукає. Ну що ви там шукаєте? Не ваше діло!
Бувало, й катували, із жахом згадують жителі села. Чоловіка Юлії одного дня схопили, заштовхали в літню кухню і почали бити.
І я оце впала на коліна коло порога і повзла оце до них, до кожного хватала за одяг, просила: не бийте мого чоловіка. Вони мене прикладами ударяли, я падала, вставала вже біля другого. Опять просила: не бийте його, пожалуйста, що ми вам зробили, за що ви його б'єте.
Врешті його таки відпустили. Чим не вгодив росіянам, так і не зрозуміли.
Була поколяна рука повністю вилкою попробивана. Чоловіку було сильно розбите лице, в нього откололася тут трохи кістка. І на голові вони йому били банки, на голові, ну все, що вони знаходили там, вони оце кидали по ньому, вони били, вони його поставили на коліно, розділи. І пулемет поставили, це як він мені вже казав, пулемет поставили до лоба, і, ну і сказав, зараз твоя голова лопне, як арбуз.
четвертого жовтня ще до світанку російські загарбники швидко зібралися і покинули село. Навкруги населені пункти вже були звільнені. Потім увійшли наші захисники.
А як прийшли наші, яка я рада була.
Обнімала їх і цілувала. І рада, що здихалися, ми вже їх на силу здихалися.
Новомиколаївка була без електропостачання десять місяців. Днями енергетики завершили всі роботи й в будинках вже є світло. Води немає й досі, та найближчим часом обіцяють відновити водопостачання.
Води оце возимо воду у відрах. У відрах возимо з колодязя, один колодязь на все село, яке що можна пити. А світло оце, по-моєму, дня чотири оце тільки дали. Просто очі тепер болять, після як оце включили, тепер сльозяться, болять, печуть. Ну, привикаємо.
Новомиколаївка стала дев'ятою з двадцяти двох населених пунктів Високопільської громади, яким дали світло. Владислав Авдієнко, Геннадій В'ятров, новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині готують додаткові формування Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби. Основу бригад складатимуть військові, які мають великий фронтовий досвід. А добровольці ж підсилять підрозділи. Спершу вони, звісно, пройдуть відповідну підготовку, отримають сучасне озброєння і техніку. Матимуть ті самі гарантії та пільги, що і Збройні сили України. Доброволець зможе сам обрати ту бригаду, де відчуватиме найбільшу мотивацію. Дізнатися подробиці та зареєструвати свою заявку можна на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації або у центрах зайнятості.
Відповідно, ми запрошуємо всіх діючих, ми запрошуємо всіх колишніх поліцейських, працівників правоохоронних органів і, звичайно, ми запрошуємо мотивовану, небайдужу молодь, яку ми навчимо, яку ми вмотивуємо і разом з вами будемо визволяти нашу державу.
Понад дванадцять тисяч людей за тиждень захворіли на грип та ГРВІ. На Дніпропетровщині фіксують щорічний спалах інфекції. Медики закликають в жодному разі не лікуватися самостійно. Для профілактики захворювань радять вакцинуватися. Всі подробиці далі.
Зараз пан Анатолій бадьорий та активний, але ще тиждень тому чоловік не міг піднятися з ліжка через слабкість та сильну лихоманку. Спочатку, каже, думав ковід, але тест був негативний. Згодом лікарі діагностували йому грип.
Дуже тебе сильно колоте. Ну, така температура, що як вірьовку викручує тебе. На четверті чи на п'яті сутки почало виламувати от ці, крутить пальці, мізинці. Боль така. На шості сутки дало осложнення на горло і на ухо. Ну, горло відпустило мене, а ухо до сих пор шумить.
Випадки захворювання на грип та ГРВІ в області фіксують дедалі частіше. За останній тиждень до медзакладів Дніпропетровщини з підозрою на інфекцію звернулися понад дванадцять тисяч людей.
Всього до закладів охорони здоров'я було госпіталізовано п'ятсот п'ятдесят п'ять осіб З них двісті шістдесят сім – це діти до сімнадцяти років.
Епідеміологічний сезон грипу та ГРВІ розпочинається восени, кажуть лікарі. Кожного року фіксують новий штам. Вберегтися від інфекції можна шляхом вакцинації. Звісно, це не панацея від хвороби, але щеплення допомагає уникнути важких наслідків.
Дітей можна вакцинувати з шестимісячного віку. Якщо дитина не досягла ще дев'яти років, то вакцинація проводиться у два етапи. Через раз і через місяць другий раз проводиться. Надалі можна вакцинуватися вже однократно на рік всім дітям і дорослим.
Вже кілька років поспіль Альона разом з усією родиною вакцинуються від грипу. Обов'язково, каже, щеплюють дев'ятирічну доньку Камілу. Маленькою дівчинка сильно перехворіла на цю недугу.
У нас була дуже висока температура, нам дуже погано їй було, так? Ми е, знаходились у стаціонарі. Після того захворювання на грип ми завжди вакцинуємось і ефективно ми вже декілька років, роки три ми не хворіємо після вакцинації.
З початку епідсезону до медзакладів Дніпра надійшло понад три тисячі доз вакцини проти грипу. Зараз усі запаси вичерпані. Ті пацієнти, які бажають щепитися, можуть придбати необхідні препарати в аптеках. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І випадок сказу зафіксували на Дніпропетровщині. Це сталося в Тернівці Павлоградського району. Там безпритульна собака вкусила місцевого жителя. Тварину не щеплювали від сказу, тож наразі постраждалому вводять антирабічну вакцину. Всього роблять п'ять щеплень. Потужні зарядні станції з'явилися на залізничному вокзалі у Дніпрі. В залах очікування розмістили шість багатосекційних блоків. Кожен з них може заряджати вісім смартфонів одночасно. Комірки також виконують функцію міні-сейфу. Ця послуга абсолютно безкоштовна. Як все працює, перевірила наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
Це один із залів очікування залізничного вокзалу. Ось так виглядає станція з десятками місць для підзарядки гаджетів. Протестуємо.
Беремо смартфон, відчиняємо шухлядку, обираємо потрібний нам зарядний пристрій, заряджається, кладемо. Далі потрібно обрати пароль з максимально дев'яти цифр і натиснути решітку. Ось цей звук означає, що шухлядка зачинилася.
Аби забрати смартфон, потрібно також ввести свій пароль. Виглядають зарядні станції як багатосекційні шафки, в яких можна безпечно залишити свій телефон, як у камері схову.
Дуже зручно, якщо нема з собою зарядного пристрою. Тут є Всі кабелі, ю ес бі, Type-C під iPhone.
У мене потяг буде вже пізно ввечері, в дев'ять годин, і до цього моменту, якщо телефон сяде, то, звісно, скористуюсь, це зручно, я бачила, люди користуються.
Ця послуга абсолютно безкоштовна, а користуватися ними можна без обмежень в часі. Доступ до комірок мають усі бажаючі, навіть якщо у вас немає квитка на потяг. На вокзалі встановили шість таких станцій, у кожній по декілька комірок для підзарядки.
Тут є розетка для підключення і, звичайно, розмір такий, що дозволяє під'єднати ноутбук. Принцип такий самий.
Проте в адміністрації вокзалу попереджають, відповідальність за гаджети не несуть. У випадку, якщо людина забуде код, комірку відчинятимуть із залученням поліції.
В присутності правоохоронців ми перевіримо інформацію. Ми маємо змогу відчинити комірку примусово, а пасажир повинен підтвердити те, що це його гаджет. Наприклад, показати, назвати останній телефонний дзвінок.
Зарядки підключені до генераторів на випадок відключень електрики.
Тут є також і супутниковий інтернет Starlink, тому у разі відсутності пасажири залишаються на зв'язку.
Зарядні станції Дніпру та Кривому Рогу надали благодійні організації Казахстану. Поліна Полмарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Чи готові будинки О С Б Б до можливого блекауту, перевіряють у Дніпрі. Наразі тривають ремонтні роботи в під'їздах багатоповерхівки на Гідропарковій дев'ять. Раніше тут вже лагодили електропроводку та щитову. В О С Б Б «Ельбрус» також готові до відсутності світла. Мешканці будинку ще торік за програмою співфінансування отримали генератор для дахової котельні. Минулого року жителі висоток отримали сорок три генератори для безперебійного живлення. Це стало в нагоді тим кооперативам та О С Б Б, які мають власні котельні, помпові станції та теплові пункти.
О С Б Б «Ельбрус», яке приймало участь у програмі співфінансування щодо отримання генераторів. О С Б Б сплатило двадцять п'ять відсотків від вартості генератору та на відповідні заявки отримало цей генератор.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок.
І наостанок про погоду. В суботу в Дніпрі можливі опади. Вдень один градус морозу, вночі нуль. В неділю навпаки нуль градусів вдень, вночі мінус один. У понеділок, шостого лютого, вдень синоптики прогнозують мінус два, вночі один градус морозу. Атмосфер... Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Ну і наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Побачимось, бережіть себе.